Google це така історія, про яку ще мало хто знає.
Угу.
Бо таргет, там, ес ем ем, все ж з цього вже, він же набув такого, на мою думку, негативного окрасу. Таргетолог, типу, дорівнює там обманщик.
Як ти став підприємцем?
Ага.
Розкажи.
Все почалося, коли мені було п'ятнадцять років. Я тоді на спінерах продавав їх через O L X. На одному лендінгу я заробив гроші, на другому злив. Потім знов заробив, там злив. Я хотів продавати комбайни і трактори. Іграшки LOL, Beyblade. І на них я заробив свої, якби, перші такі ну, відчутні гроші.
Перші мільйони. п'ятнадцять років, ну, люди в футбол грають, там, люди щось там, не знаю, палять там десь, десь за школою. Що таке сталося, що ти почав бізнесом займатися? Богдан Заставнюк – той, хто масштабує твій бізнес вже сьогодні.
Да, за допомогою Google Ads.
Короткі питання з така рубрика «Було у тебе таке?».
Угу.
Чи було у тебе таке, що ти брехав клієнту, щоб продати продукт?
Ні.
Ніколи.
Я завжди кажу, так як є, і в мене з-за цього багато лідів відвалюється.
Угу.
Тому що, типу, можна щось не доказати клієнту, але воно потім все одно вилазить боком, і, типу, краще говорити відверто і притягувати до себе тих людей, які розуміють тему, і тобі з ними легше працювати, і ви працюєте довше.
Угу.
А смисл брехати, працювати там місяць-два, типу, для чого це?
Добре. Згоден. Е, чи було таке, що тобі погрожували через бізнес?
Ні.
Чи було таке, що ти щось робив незаконне, щоб вивести бізнес на новий рівень?
Ні.
А чи було таке, що ти найняв е, якогось друзяку чи родича, а потім пожалкував?
Ні.
А чи було таке, що ти копіював чужі ідеї і видавав за свої?
Ні. Ну, колись була така історія, але це так всі робили, копіювали лендоси.
Ніколи в бізнесі?
Коли займався товаркою, от, і це було якби норма, і ми копіювали лендоси, чи їх переробляли чуть-чуть, і це було нормально.
Угу.
Але це не копіював чужу ідею, чи там бізнес.
Ну, бізнес трохи якби забирає ідеї, це, це якби нормально.
<laughs> Ну, сто процентів, да.
Тому якби тут немає правильна чи неправильна відповідь, це питання.
Да, да.
Добре, то повертаємось до тебе, до твого шляху підприємця. Як ти став підприємцем?
Ага.
Розкажи.
Все почалося, коли мені було п'ятнадцять років. Е, я тоді був тренд на спінери. Я тоді на спінерах продавав їх через O L X, заробив перші гроші, купив собі ноутбук, і там в мене ще лишалися гроші, з ним поїхав в Карпати і е, зробив перший сайт.
Угу.
От. І тоді я почав е, створювати такі лендоси і продавати китайські товари через лендінги і через рекламу Google Ads.
Угу.
Перший п'ятнадцять років тоді мені було.
Скільки років ще раз тобі було? п'ятнадцять років. Угу.
Перший рік, півтора мені якби особо нічого не получалося, тобто на одному лендінгу я заробив гроші, на другому злив. Потім знов заробив, там злив, там заробив, купив навчання. І десь так уже, коли мені було шістнадцять, ближче до сімнадцяти, в мене почало получатися. Тобто тоді я вже почав заробляти там перші дві-три тисячі доларів в місяць, і потім вийшов на п'ять-сім тисяч доларів в місяць, це коли мені було сімнадцять років. І що ми займалися, тобто в мене було пару магазинів, в основному це були односторінкові сайти, такі так як вітрини, під е, дитячі іграшки.
Угу.
Були іграшки LOL, Beyblade, ну і там ще декілька популярних е, таких іграшок. І на них я заробив свої якби перші такі ну, відчутні гроші, так.
Перші мільйони. Окей.
Це, це було в Україні.
Да, це було в Україні.
І в який момент ти перестав займатися товаркою?
А потім це якось пройшло в новий рік, е, пройшло ще е, пару місяців, і я побачив, що попит на ці іграшки, він падає. І в мене, типу, кількість трафіку падає, воно не купляється.
Угу.
Я цю історію закрив і перейшов. Ну, я хотів займатися чимось більше, у мене були якісь кошти. Я хотів продавати комбайни і трактори. От. У мене потім було два з половиною роки партнерство в бізнесі, таке, скажімо так, ну, невдале партнерство.
Це нормально. Угу.
От. Я, виходить, майже весь цей час більше жив на заощадженнях, ніж на доході з бізнесу.
Це коли комбайни продавали?
От. Да. Ну, то ми там продавали комбайни, трактори, потім ми ще інші штуки продавали. Ну, бо це була така історія, що я приходив до одного, типу, ну, через мого друга брат, типу, е, я приходив за навчанням, от, розказав, чим я займаюся, які в мене напрацювання.
Угу.
Ми домовилися, що про партнерство в бізнесі, але це було таке партнерство, типу, що я з нього по факту не міг вийти і не міг окремо щось інше запустити. От. І в нас разом якби не зовсім получалося, ну, типу, ну, коротше, там були свої нюанси, я не прям все можу розказувати, бо...
А розкажи, знаєш що? Розкажи, будь ласка, як ми на, на партнерстві, розкажи, що зробити, щоб не потрапити в таку ситуацію людям.
Ага. Е, точно перед партнерством домовитися про те, як ви будете виходити з бізнесу, і щоб будь-хто міг вийти в будь-який момент з бізнесу, uh-huh.
Угу.
і щоб це було для обох окейно.
Угу.
А друге, напевно, що е, сто раз подумати, чи треба партнерство, чи це можна закрити якимось працівником, або просто, ну, якось по-іншому, а не партнеритися.
В принципі. Угу.
От.
Я одразу запитаю, скільки зараз тобі років?
двадцять три.
двадцять три. Окей. Після цього, що далі? Чим ти якби до, до сьогоднішнього дня?
Ага.
Що ти робиш?
Тоді перед війною ми розійшлися з партнером, я запустив свої магазини, два з них вже почали успішно продавати.
Угу.
Це були мангали і другий магазин, це обладнання шиномонтажів та С Т О, і інструменти. Після війни, типу, я ще їх покрутив там півроку, я їх закрив, і воно переросло в агенцію таким образом, що я своїм постачальникам сказав, що мені простіше вам рекламу настроїти і вести щомісячно, ніж якби ваші товари продавати, бо в мене ще було, ну, більше роботи набагато тоді в мене виходить.
Угу.
От. І з цього почалася агенція по Google Ads. До речі, з цими клієнтами ми працюємо до цих пір. Тобто це вже виходить два з половиною роки орієнтовно. Тобто це був двадцять другий рік у вересні, і до цих пір вони з нами працюють.
Дуже круто. І зараз ти займаєшся Google Ads.
От.
Це, це твій...
Да, Google Ads. Це основний напрям, тому що я цим займаюся вісім років. Я колись злив трафік на свої магазини, я вчився на своїх грошах, ми там відкручували двісті-триста доларів в день на рекламу.
Угу. Угу.
Були місяці, коли в рази більше відкручували, ну, в день. Типу, я навчився на своїх, якби, помилках. І це набагато, ти вчишся набагато швидше і краще, коли ти зливаєш двісті-триста доларів в день на рекламу, ніж коли ти просто пройшов курси, пішов в агенцію, і є певні свої фішки і свій підхід до Google Ads. Ну і завдяки цьому у нас ел ті ві клієнтів високий, і якби ми можемо дати ті результати, які, ну, багато інших агенцій не завжди можуть дати.
Угу.
Тому що ми робимо аудит інших компаній, і Аудит нашої роботи також замовляє наш клієнт.
Угу.
У нас є клієнт, з яким ми там працюємо два роки, і він купляє аудит в інших агенцій, яких я поважаю, я знаю, що вони класно роблять, і вони не мають до чого придертися.
Угу. Скажи мені, а аудит ваш коштує?
Так.
Тобто це можна замовити як послугу?
Да, да.
Добре, скажи мені, ця бранжа, в принципі, зараз, а, наскільки вона актуальна? Ну, бо, бо є так, є такі різні версії.
Google Ads? Угу.
І чи на ній можна нормально добре заробити?
Ну, Google Ads, якщо порівняти там Facebook, да, там таргетологів і Google Ads, то Google Ads — це така історія, про яку ще мало хто знає. Ну, відносно, вона не є така розпіарена на ринку, так як Target.
Угу.
Бо Target, там ес ем ем, все ж з цього вже пов'язано, він же набув такого, на мою думку, і з того, що я чую від підприємців, негативного окрасу. Типу там таргетолог, типу дорівнює там обманщик, так далі, і так далі. Це вже типу класика. З Google Ads якби такого немає, тому що тут в Google Ads, по-перше, більшість людей, які займаються Google Ads, це люди старшого покоління, тобто там тридцять, тридцять п'ять, сорок років. Дуже важко знайти молодого і толкового спеціаліста. Ну, зараз вже там появляються е, молоді спеціалісти там по двадцять-двадцять п'ять років, е, но по якості послуг, ну, їм далеко ще до якогось хорошого рівня. Те, що пуста, да.
Ніша, так, добре? Пуста. Пуста, і гроші там є.
Да, сто процентів.
Знаєш когось, хто заробляє там, не знаю, десять-двадцять тисяч, тридцять тисяч євро? Це норм.
Да, знаю. <laughs> Да.
Окей. Е, скільки ти плануєш заробляти, до речі? Там, через десять років?
Е, через десять-п'ятдесят тисяч доларів плюс.
п'ятдесят плюс на місяць.
Да.
Ну, нормальний план. Добре, а де ти будеш по цей час, до речі?
Е, ну, я хоч і, я планую на декілька країн жити.
Жити, що будеш робити? Угу. А працювати буде в операційній?
Е, то, естественно, я буду щось працювати, але це буде та операційка, яка мені подобається по кайфу.
Окей. В цій, в цій бранжі які складнощі у тебе?
Іменно зараз по агенції.
Ну, от зараз, в принципі. Спеціалісти, грошей нема де взяти, там, не знаю, тяжко з поляками працювати.
Е, та як таких, в принципі, глобальних складнощів зараз немає. Типу, ті проблеми, які в нас є, які ми стикаємося, ми їх вирішуємо, бо знаємо, як їх вирішити.
Угу.
От.
Тобто все, все нормально, все, все йдеш.
Да, ми якраз навчилися спеціалістів, ми беремо спеціалістів там з досвідом в середньому там рік або там трошки менше, ми їх перевчаємо, свої методиці навчаємо. І в нас спеціаліст перший на проекту, він проходить там шлях півроку в агенції працює. І ми так, грубо кажучи, виховуємо себе в агенції спеціалістів. Тобто з цим питання закрито. З клієнтами, ну, у нас багато клієнтів по сарафанці приходить наразі, плюс,
А скажи зараз клієнтам, чому ви кращі конкурентів?
е, тому що в нас є напрацювання, яких немає в інших.
Угу.
А ці напрацювання появилися завдяки тому, що я колись вчився на своєму бюджеті і на своїх проектах.
Угу.
Тому якби, ну, звісно.
Були факапи.
<laughs>
Скажи мені, а ціново, якби в ринку, чи, чи в принципі, скільки це коштує? От якщо бізнес середній, чи маленький, чи там б'юті якийсь салон, чи скільки, він потягне вас?
Е, угу. Да, у нас прайс, я б сказав, навіть досить дешевий. Ми беремо п'ятсот євро в місяць.
Угу.
Це за ведення рекламних кампаній при бюджеті до дві тисячі п'ятсот євро на місяць.
дві тисячі п'ятсот євро.
Да.
Окей. Тобто, а від, а від якої?
Якщо у нього, а якщо в нього там бюджет більше, ніж дві тисячі п'ятсот євро, то ми фіксуємо кей пі ай. Тобто, якщо ми йому, наприклад, даємо за місяць таку-то виручку, і він на рекламу вкладає там десять відсотків від виручки, йому це вигідно, він нам платить бонус. Ну, і тобто ми ставимо таку сітку бонусну, ми маємо ставку п'ятсот євро плюс бонус від результату.
Угу.
От. Це нам цікаво, бо е, ми заінтересовані більше заробити, і клієнт розуміє, що типу, ми більше стараємось, бо розуміємо, що більше заробимо, якщо він буде мати результат. І ми так довше працюємо з клієнтом.
Супер. Слухай, розкажи, будь ласка, п'ятнадцять років, ну, люди в футбол грають, там, люди щось там, не знаю, палять там десь, десь за школою, на рибалку ходять замість школи, знаю таких людей.
Да, да.
Скажи мені, ну, що, що таке сталося, що ти почав бізнесом займатися?
Не знаю, якось завжди був, типу, серйозний такий. Ну, відносно серйозний я був.
Ти хотів заробити гроші?
Е, да, я хотів зробити.
У тебе, тебе була родина, якби, що не, не сильно заробляла?
Ні, ні, в мене сім'я якби середнього достатку, якоїсь такого там е, потреби в грошах сильної не було.
Угу.
Но була така історія, що мені видавали карманні кошти обмежено, і, типу, це, напевно, що стало стимулом того, що я хотів заробити гроші. От. А друге, в принципі, мені було, ну, типу, я не бачив е, задоволення в, типу, якихось там гулянках і так далі, коли я бачив задоволення в тому, що можна побудувати якийсь бізнес, щось запустити. Я в цьому бачив кайф, і я цим займався.
Угу.
Якраз тоді, цей п'ятнадцять років, це такий період, коли там мої багато близьких друзів почали там, ну, тусити, там, десь з дівчатами гуляти і так далі.
Угу.
Я вдарився, грубо кажучи, в спорт, в бізнес. Якийсь... Я зі всіма спілкувався, мене, тобто я на той момент був... Ну, мене знали там майже всі в коледжі, мене знали тоді. От. Е, я зі всіма спілкувався, але якихось таких близьких там друзів стосовно компанії в мене не було, тому що мені це не було цікаво. Мені було цікаво, типу, Google Ads, продажі, типу, скільки ти сьогодні заробив, от від цього я кайфував.
Дуже круто. Скажи, як ти вважаєш, це вплинуло на тебе щось? Ти там, не знаю, книжку прочитав, чи якісь відео подивився? Чи це в тебе, в тебе в, в Д Н К?
Я думаю, це внутрішньо.
Це генетично було?
Да.
Тобто ти такий, що тобі цікаво це, тому ти цим займаєшся.
Да, да.
Ти віриш, що, що це теж впливає, так?
Да, сто процентів.
Щось, щось у нас є.
Сто процентів внутрішнього.
І ти раніше почав, я думаю, що ти розумієш, що ти можеш всіх випередити на Окей, добре. Е, як ти вважаєш, спорт, наскільки він е, впливає на це, наскільки він потрібний і як у тебе до спорту?
Ну, спорт — це база. Типу, я зараз займаюся періодами, я можу там зал пропускати, але так то, ну,
Угу. А що ти робиш? Чим ти займаєшся?
е, зараз я ходжу в зал, е, просто тренажери і плюс бокс.
Угу. Угу. А чому спорт важливий?
Дає енергію. Дає енергію і плюс е, прикольно, коли ти на кожну тренування ставиш собі ціль зробити більше, ніж минулого разу. І коли ти кожного разу робиш більше, не знаю, там, на один раз більше віджимаєшся, на один раунд більше стоїш е, в спарінгах, е, ти себе перемагаєш.
Угу.
І коли ти зафіксуєш, що ти думав, що не зможеш, а ти зміг, ти фіксуєш це на спорті. І потім це перекладається на бізнес. Коли ти думаєш, що я не зможу цього зробити, а ти потім береш, робиш і виходить.
Як ти вважаєш, який спорт можна порівняти з бізнесом?
Е, бокс.
Бокс?
Да.
Чому?
Тому що бізнес — це не так просто, і бокс — це один з найскладніших видів спорту.
Угу.
От. Ти змагаєшся не тільки там сам з собою, що там піднімеш гантелю чи не піднімеш, ти змагаєшся ще з іншим противником, який теж має силу, має розум, може тебе обход- обхитрити.
Угу.
І тому, да, і дати в носа сто процентів.
І дати тобі в носа. Бо буває таке, що виходиш, я теж просто займався, і ти виходиш і на перших минутах розумієш, що він сильніший.
<laughs> Да.
І тут нема питання такого, що там ти дивишся на, на години і думаєш, як коли це закінчиться і коли тебе вже, вже будуть, перестануть бити.
Да. Да, да.
І це не смішно.
Да.
Чи були у тебе в практиці сайти, які б ти не міг вивести в топ?
Ну, Google Ads, е, типу, тут будь-який сайт можна вивести в топ, тому що ти запускаєш рекламу, ставиш, ну, стільки ти платиш за клік, і ти сайт виводиться в топ. Сайт, який не можна вивести в топ, це коли для клієнта не рентабельно це. Тобто, наприклад, є ніші, в яких там клік коштує там двісті-триста гривень, і для, ну, там, це старт.
Угу.
І клієнт розуміє, що в нього немає такого бюджету, тоді точно не вийде.
Маржі немає на це.
От. А друге, коли, в принципі, пошукових запитів мало, або це заборонено правилами Гугла. Хоча, типу, ніші, які заборонені правилами Гугла, ми можемо обходити і запускати. От.
Щось змінюється в цьому ринку, в принципі? Є якісь такі тренди чи якісь зміни?
Да, зараз є такий тренд, що Google Ads все більше і більше переходить до штучного інтелекту для того, щоб мікробізнес, який не може собі дозволити Google Ads спеціаліста, міг запустити кампанію без найму фрілансера, спеціаліста, агенції і так далі.
Угу.
І, в принципі, у них вже досить непогано виходить, тому що реально можна запустити в, в аккаунті Google Ads кампанію там PMax і от з нею отримати хороші результати. Але прикол в тому, що наразі в Google це виходить давати класні результати там один-два місяці, потім йде обвал, тоді знову якби піднімається до попередніх показників, але вже нижче попередніх. Потім знову два, два місяці ок, три, обвал. І якби з таким запитом до нас часто приходять клі-, ну, клієнти, бо налаштовували самі, або там їхній маркетолог налаштовував, не получалося, і ми даємо їм рішення з цієї історії.
Якщо би Google зник раптово, е, чим би ти заробляв на, на життя?
Да. Маркетингом.
Ти би просував товари і послуги.
Да, ну тобто все зараз до того, що налаштувати кампанію там в Фейсбуці чи в Гуглі через років, напевно, що сім, можливо, чуть швидше, чи довше, для малого бізнесу, чи там середнього, буде просто там в пару кліків. І ці спеціалісти, які зараз займаються, там таргетологи, Google Ads спеціалісти, вони з часом перейдуть в маркетинг. Вони будуть займатися маркетингом, тому що результат бізнесу дає не так неправильно налаштована кампанія, ну, тобто не тільки це, а й ще й сам маркетинг, який у них офер, наскільки вони конкурентні в ринку.
Угу.
Це більше дає результат, ніж якби просто кампанії, правильно налаштовані.
Потенціально ви, ви компанія маркетингу, ви якби не тільки Google Ads.
Да, от ми зараз якраз до цього переходимо, тому що ми, у нас, в принципі, нам в цьому плані окей, ну, тому що у нас більшість клієнтів – це ті клієнти, в яких вже є маркетолог. Він закриває питання там конкурентного оферу і так далі. А ми, в свою чергу, робимо так, щоб клієнт дати максимально цільовий трафік і купити його вигідно. Тому що є, наприклад, там ключ «купіть мотоцикл» і мотоцикл «купіть».
Угу.
Якби однаковий ключ, просто навпаки написаний.
Угу. Угу.
Но по одному ціна за клік може бути там три гривні, а по іншому п'ять гривень. І, типу, е, вигідніше купити той, що там, наприклад, дешевший.
І ви це клієнту пояснюєте, що ви йому...
Або і ми, ми йому не пояснюємо, ми це просто робимо для нього. Або, наприклад, в ніші нерухомості. Ми зараз рекламуємо забудовника, і в них є ключі, які коштують там в середньому десять-п'ятнадцять гривень по ринку, а є ключі, які коштують сто п'ятдесят-двісті гривень за клік. І смисл нам по ним купляти трафік. Коли більшість спеціалістів робить це автоматично, то есть Google сам вирішує, які ставки ставити, то ми ставки ставимо вручну. І ми якраз як спеціалісти виконуємо ту функцію, що ми самі ставимо ставки на кожен ключ вручну, і ми завдяки цьому для клієнта купляємо трафік дешевше, ніж би він це купив якби через обичну кампанію, де налаштовані автоматичні ставки.
Окей.
От. В цьому наша цінність.
Дуже-дуже круто, що ви на стороні клієнта. Це, це, це звучить дуже круто.
Так.
А який, скажи мені, найбільший бюджет ти бачив от, серед ваших
Ну, з того, що ми працювали, це в середньому сто тисяч доларів в місяць було.
один клієнт?
Так.
Стільки ви витрачав.
Так.
А яка там бранжа?
Це була фінансова компанія.
Фінансова. В Україні.
Ні, в Дубаях.
В Дубаях.
Так.
Добре. Чи завжди клієнт правий?
Ні.
Буває, буває, що ні.
Ну, от буває такі випадки, от у нас недавно таке було, тобто клієнта є маркетолог. От.
І в нас недавно була така ситуація, це якраз можна сказати до факапу, але не сказав би, що це факап з нашої сторони. Е, клієнт продає побутову техніку, він є виробником. В нього успішно йдуть продажі через Епіцентр, ну, тобто дилерські мережі. От. Але через Google Ads у них якби продажі є, але ціна клієнта там виходить в два рази дорожче, ніж їм треба. І в нас якби маркетолог питається, як можна ще більше знизити цю історію, ну, типу, ціну клієнта. Ми йому кажемо відверто, що за допомогою е, настрою Google Ads це вже максимально, що можна. Бо ми починали з тисячі двохсот за клієнта, от, дійшли до, якби, до чотирьохсот от, гривень за одного клієнта. І кажемо, що далі це допомогою треба робити піар-маркетинг, бо то, що люди, які дивляться е, побутову техніку на сайті, вони потім шукають її в Ютубі, дивляться обзори. І в нас там два сайти, по одному сайті є більше відосів в Ютубі, по другому менше відосів. І там, де більше відосів, там краще купляють.
Угу.
От. І якби клієнт цього не хотів робити.
Як ти вважаєш, чи потрібні бізнес-спільноти? Що вони дають?
Звісно, потрібно. Вони дають знайомство. Ти можеш завести як дальше оточення, так і якесь ближче оточення, там друзів завести. Я от двоє був в бізнес-клубі, і в мене прям багато появилося друзів після цього.
Супер.
От.
Чому ти е, любиш NotaBene?
Тому що тут е, клас, е, класний контингент людей, от, дуже багато розумних старших чоловіків. І я тут, виходить, наймолодший, правда, в клубі?
Думаю, що да.
От. І мені приємно спілкуватися з багатьма і переймати такий, типу, досвід і більш таке доросле мислення. От.
А нам дуже приємно, що у нас така молодь, яка нас ще навчить, як, як, як вести бізнес і як мотивуватися.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Підписуйтесь на канал, все в профілі, все є. Скажи останнє слово, по яким питанням до тебе звертатися, в чому ти експерт і куди писати?
Найбільша наша експертність — це є Google Ads. Все, що стосується Google Ads і маркетингу, продаж через, ну, онлайн-продаж. Це якби до нас писати найкраще в Instagram, мій особистий, Богдан три нуль вісім, от, Дірект і все.
Скажи його. А як фірма називається?
Ubermensch Agency.
Окей, теж вона є в Інстаграмі, якщо щось.
Да, теж є в Інстаграмі.
І там ви, ви одразу відповідаєте, швидко відповідаєте і висилаєте, скільки це коштує.
Да, звичайно. Так.
Супер, дуже дякую.